Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише, що новий генсек НАТО Залужний, який очікує таємного призначення, готує декілька тисяч бійців, аби звільнити наш білорусько-український кордон та відправити резерви в кількості сто тисяч чоловік на Східний фронт. Білоруську частину закриють збірні війська НАТО, в основному французький легіон, про що вже неодноразово говорили. двадцять дві країни на таємному голосуванні погодились. Залужний стане новим генсеком НАТО, а також командувачем східного флангу НАТО. Дві посади в одній. Все більше розмов йде про те, що війська НАТО зайдуть в Україну. Ви ж чули заяву Макрона, Чеха та інших лідерів, які згодні з генералом Залужним. Нам потрібно звільнити резерви, і такі війська вже почали готувати. Проти цього виступає Зеленський. У той же час самого ЗАЛУЖНОГО намагались вбити, отруїти, втім замах виявився невдалим. Втім, обстеження і курс терапії генерал вже пройшов, пише Telegram-канал «Офісне мишеня». Поки Залужний робить все, аби захистити Україну, ситуація тут напружена. Харків, який перебуває під контролем української влади, може бути окупований. Росії потрібен привід. Скажуть, що захищають російськомовне населення. Володимир Зеленський двадцятого січня двадцять другого року. Слова Зеленського викликали непорозуміння харківських депутатів і збурення громадян. А двадцять четвертого лютого ворог накинувся на Харків. Вище керівництво країни ставить перед собою більш реалістичні цілі, а саме взяття Харкова і поступове закінчення СВО після цього. Російські ЗМІ щодо цього. Цікавий збіг, пише Печатка дракона. Саме тому розпочинаються чергові найбільші навчання НАТО з часів холодної війни за участю дев'яноста тисяч військових, яких можуть задіяти в Україні. Вже зараз на всіх полігонах поблизу Калінінграду та Сувальського коридору триває артпідготовка. Білорусь, Калінінград в шоці. Росіяни відступають з портів Калінінграду та подалі від білоруського кордону. Україні необхідно звільнити резерви і, на відміну від Талапалос О П, командувач Залужний це робить. Про легітимність влади пише Павло Жебрівський, прокурор, бойове братерство. Чи має право Зеленський після двадцятого травня перебувати на посаді президента України? Сьогодні Зеленський звинувачує всіх, хто не погоджується з продовженням його перебування на цій посаді та називає їх зрадниками. На такі заяви він не має морального права. Він не розуміє, що українці освічена нація і знають свої права. Мабуть, хтось забув, що в Україні є вищі інституції, такі як Конституційний суд, який повинен дати висновок про легітимність Зеленського як президента після двадцять першого травня цього року. Ще є час звернутися до Конституційного суду, і вердикт суддів зобов'язані будуть прийняти громадяни України. Це про юридичну площину. Але я хотів би говорити про моральну площину і про майбутнє України. Питання потрібно ставити наступним чином: чи здобуде Україна перемогу при президентстві Зеленського? На моє глибоке переконання, сподівання дуже примарні. Якщо перемога навіть буде, то матиме присмак високої ціни у вигляді життів наших героїв та цивільного населення, а також і руйнації інфраструктури України. Не тому, що Зеленський мені подобається чи не подобається, він не красна дівіця, котра має подобатись чи не подобатись. Питання в тому, чи спроможний він організувати функціонування держави як єдиного механізму. Особистісні вподобання тут зайві, бо Україна на межі існування і необхідно докладати усіх зусиль, щоб її врятувати. Якщо Проаналізувати діяльність Верховного головнокомандувача, та на сьогодні у Зеленського немає плану дій, жодного бачення шляху до перемоги. Він милується собою, він кохається в собі, але все це до української нації жодного стосунку немає. Мародерство як було, так і продовжує набирати ще більших обертів. Корупція також набирає більших масштабів. Економікою займається помічник резидента Еф Ес Бе Сівковича Гетьманцев і нищить економіку. Зовнішньою політику керує Єрмак, який налаштовує Зеленського так, щоб він поводився на міжнародній арені у такий спосіб, ніби всі у світі йому винні. У Збройних силах закон про мобілізацію досі не прийнятий. Верховний головнокомандувач не хоче брати на себе цю відповідальність, не запущено виробництво боєприпасів. Насправді та лінія оборони, куди відходять наші воїни, в кращому випадку це земляні траншеї, а не доти чи капоніри, тобто відсутні місця для передислокації. Тож навряд чи можна знайти те, що він робить для перемоги. Вся нація б'ється, щоб здобути перемогу, а Сонцесяйний робить все, щоб ця перемога настала невідомо коли. Через це, навіть якщо Конституційний суд прийме ухвалу про юридичне право Зеленського перебувати на посаді президента після двадцятого травня двадцять четвертого року, то як законослухняний громадянин я буду цього дотримуватися. Але як патріот України, як людина, яка воювала за Україну, будувала цю державу, я цього ніколи не сприйму. Тому що перебування Зеленського на посаді верховного головнокомандувача – це велика перепона на шляху до перемоги України. Ті питання, які ставлять маріупольці: хто розмінував Чонгар, хто вивів із Гостомеля бригаду Національної гвардії України, хто прибрав війська з Сумщини, за чиєю вказівкою були оголені кордони в районі Чорнобиля, хто злив вагнерівську операцію, хто їздив в Оман на зустріч із Патрушевим, хто мародерить під час війни. Питань більш ніж достатньо. Зеленський має усвідомити, йому час почати каятися. Тоді, можливо, у нього не буде три досвідчених терміни за державну зраду. Тоді, можливо, у нього не буде три довічних терміни за державну зраду. Можливо, він обмежиться одним. Тому нам потрібно гуртувати українців по духу ради збереження України, її розвитку і для того, щоб в Україні була українська Україна. Насправді, Служба безпеки України повинна розпочати розслідування кримінальної справи про державну зраду, невиконання Верховним головнокомандувачем своїх посадових обов'язків. Але у мене є величезні сумніви, що новопризначені керівники Ес Бе У будуть розслідувати цю справу. Проте всі мають знати, документи не горять і покарання для Зеленського і його шести менеджерів буде невідворотнім. Тому що занадто високу ціну заплатили і платять українці за таке хамство Зеленського. Насправді маємо когнітивний дисонанс. Перед початком повномасштабного вторгнення Зеленський говорив, що наступу не буде і всі українці будуть смажити шашлики. Нещодавно Буданов розповідав, що ГУР чітко знав, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року четвертій ранку почнеться наступ російських військ. І тоді ж Зеленський заявляє, що він спав, коли почалось бомбардування України. Тобто або порушив законодавство України Буданов, який офіційно не повідомив Верховного головнокомандувача про те, що є достовірна інформація про напад московитів о четвертій ранку, або Зеленський не довіряв ні Ц Р У, ні Мі шість, ні Байдену, ні навіть ГУРу, який йому підпорядковується. Зеленський вірив тільки Путіну, який обіцяв не нападати. Тоді який це діагноз і як це корелюється? Начальник ГУРу оголошує, що вони достеменно знали, що буде широкомасштабний наступ двадцять четвертого лютого, а Зеленський в цей час всім розповідає, що його розбудила Оленка, коли почали падати бомби на Україну. Повірити неможливо. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.